Андрій Харченко, солдат, майстер відділення технічного обслуговування автомобільної техніки взводу забезпечення самохідного артилерійського дивізіону бригадної артилерійської групи військової частини А вісімнадцять п'ятнадцять Збройних сил України. Загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я їду додому, до себе додому, де очі знайомі, і завжди до них. Привіт.
Він був у Польщі на момент повномасштабного вторгнення. І він, ну, буквально через кілька днів, я не пам'ятаю, це дня чотири-три, і він поїхав додому. Він розрахувався там на роботі і поїхав сюди. Він до мене подзвонив, що він спочатку мамі нічого не казав, тільки мені і татові сказав, що він їде в Україну і казав до найближчого воєнкомату.
Він до мене позвонив і сказав: тату, я їду. Я йому кажу: синочок, та підожди, в тебе діти, кажу, може, воно якось перемелиться, це все, може, кажу, время не... Я не вірив, що це повномасштабна війна там так. А він каже мені, а в тих хлопців, що каже, там що дітей немає. Тату, мамі не кажи, я їду. І все. Я знав, що я його вже не вдержу.
Я просила: Андрюшик, залишся в Польщі, хай діти приїдуть. Но діти не могли виїхати, бо в нас тут кругом якраз саме бомбили.
Запропонували, щоб хтось міг забрати на границі нас з малими, щоб виїхати. Ну, там хорошо, там заберуть, а отсюда мені як виїхати? Як, ну, вони вже десь тут по Сумській трасі теж йшли, як мені отсюда виїхати? Єлі доробив, там каже, все, я їду додому.
Бо ми по тривогам, то я бахкало дуже, ми в частному домі, так, ну, якщо в погрібі з малим. Так він каже, я не можу, ви там в погрібі сидите, а я тут.
Їхав додому сам, в пуст-, в пустому поїзді, в пустому вагоні. Більше нікого не було. Він і провідник.
Тоді ж саме в Польщу ці вагони їхали з біженцями, а назад ніхто не їхав. Один він приїхав в перші дні війни.
Зразу тільки приїхав додому, то передівся, сполоснувся, все, собрав портфель, пішов у воєнкомат, щоб ну, зразу вже йти служити.
Служив він у Десні, у пожежній частині, пожежником. Військової професії в нього немає. І зразу, як прийшов він в воєнкомат, його зразу не брали, він волонтерив, бо в нього не, ну, нема військової професії. І вже потім уже пішов.
В травні, коли треба було обов'язково всім прийти відмітитися, то він пішов ще раз, щоб відмітитися, відмітився, і його через пару днів позвонили, дали тільки три години зібратися.
Але як ми його просили не йти? І коли він уже вернувся з Польщі, він, знаєте, як відповів? Хрещен, ну що ти кажеш? Каже, якби ти здорова була, ти б теж ж там була. І мені якось так стидно стало, думаю, ну що я із хлопця дійсно, ну, знаєте, наче принизила його цим, ну, цим проханням не йти.
Каже, захищати треба, щоб сюди не дійшло дітей захищати.
Він не міг стояти осторонь. Він їхав захищати свою країну, дітей своїх, сім'ю, батька, матір.
Ну, не готова я була до того, чесно, я не була готова. І він пішов так, сказав: мама, через час мене забирають. І я нічого не встигла, знаєте, як в думках, не відклалося. Він вже тоді пішов, а я думаю, Боже, я не дала дитині оберега. Хоча я вишиваю. І вже після того, як загинув син, я багато вишила оберегів хлопчикам. На війну відправила, а сину не дала. І ця біль мене так щемить, що дитині не дала оберега.
Він оце поки був <clears throat> що два місяці вдома до того, як забрали. Ну, як погода дозволяла, то на мотоциклі кожен день до батьків, до хрещеної, до кумів, з другом зустрітися. В основному, то, ну, на мотоциклі, каже, я не можу, ну, не їздити, щось ось хотілося йому всіх побачити ото, і поїздити на мотоциклі. Кажу, наче щось чувствую. Мала, коли він їхав на воєнкомат, вона вдома осталася, вона його так обняла. І він то часто казав, каже, вона мене так обняла, наче останній раз.
Я знала, що він зробив свій вибір, і у нього було таке серце, що він не міг інакше.
Де він, я знала тільки по тому, як мені в, в приват приходило оповіщення, де він розчитався карточкою. <laughs> Каже, бач, каже, яка в тебе жінка, кажу, все, кажу, про тебе знає, де ти, що ти. А так він, ну, нічого такого не розказував.
Мені було дуже важко йому подзвонити. Я, я не знала, про що з ним говорити, але передавала через дружину, там, що ми його любимо, що ми його чекаємо. Я не знаю, мені було дуже важко з ним розмовляти тоді, тому що я боялася зірватися на плач просто.
Тривогу відчувала, я молилася не просто так от одну молитву, я молилася цілими днями, от з, з утра до вечора. І буває, ночі просипаюся, і я, ну, чую, що я продовжую молитися, що вже я вже молюся в- у сні. Но не вийшло. М. Або там теж треба, або мої молитви не дійшли.
Коли він пішов, ми з Людою молилися кожен день, не просто кожен день, а постійно просто.
То дев'ятнадцятого травня його забрали, послужив почти два місяці. І від ракетного удару. Цілий день консервація, цілий день щось погано, ще так голова боліла, на вечір взагалі погано було. Я то позвонив, попитав, що я, як я, десь ото пів восьмої, мабуть.
<clears throat> Кажу, да, лежу, бо погано. Ну, хорошо, ладно, тоді. Лежи, віддихай. І тут мені після дев'яти вже колега набрала, я встала, пішла з нею побалакати, наче так і полегшало. І легше стало, думаю, хотіла набрати. Та думаю, ладно, не буду, вже ну, телефони вже відключають, потім не буду, думаю, зранку наберу. Зранку <clears throat> дзвонить подружка, щось каже, що там щось, де щось ну, обстріляли, іменно область там, де він був. Та кажу, я ще не читала новості. Откриваю новості, дивлюсь по Дніпропетровської області, і вроді би ж район там, де вони були, що були прильоти. Думаю, не дзвонив вже ж. Дзвоню, не бере. Странно, думаю. Думаю, ладно, пізніше, може, перезвонить. <clears throat> В обід не дзвонить. Дзвоню опять, знов не бере. Дивлюся, вайбер заходив. Пишу в вайбері, в тебе все хорошо, ну, напишеш хоч щось. Дивлюсь, прочитано і нічого. Вечором опять пишу, дзвоню. Ніхто не бере, ніхто не відповідає. Думаю, та що ж таке? Думаю, може связь погана, то тільки доходить, а чи написати не може, чи не знаю. В суботу зранку поїхали ми з малими, на базар з'їздили. Тільки ми приїхали додому, десь через півгодини приходять хлопці з воєнкомату. Я ж так, ну, понімаю, що вони хочуть сказати, але не хочу цього понімати. Харченко Андрій Андрійович, ти чоловік, кажу, мій. В общем, прийми соболезновання.
Це було шістнадцяте липня. Ну, якось воно на душі було, ну, неспокійно в той день. Я. По-перше, мені мама сказала, що він уже день не виходить на зв'язок, і ми здогадувалися, що щось таке може бути. Ну, це було просто як все одно, наче грім серед ясного неба.
В той день мені так погано було, ну зовсім погано здоров'я. Ну, якось так те почувала. Я лягла, навіть в умі читати не можу, зовсім погано. Думаю, ну, якщо чесно, то думала, що я вмираю. Ну, думаю, ну так, так, значить, уже, ну, спокійно реагувала абсолютно. Ну, це я думала, що це мій час прийшов. А прийшов Андрюша.
А потім, коли вже його телефон віддали, вже там, ну, видно, перевіряли телефон, а потім вже Світі віддали. Світа каже, коли вам погано було, ну, кажу, десь дев'ять, півдесятої. І вона каже, дивіться, там якраз в них група була, ну, військових ці. І там командир пише, хто живий, отзовись. Почали хлопці відповіді в групу слати, хто двохсотий, хто трьохсотий. Не вимолили, не вберегли дитину.
А відчуття були, наче передчуття, знаєте? От наче відчувала я, що так буде.
Ми були вдома. Жінка обривала смородину з куща сиділа. А мені позвонив знайомий і каже, так і так, сьогодні привезуть Андрюшу. Він загинув. Для мене це було шоком. Ще один шок був. Думаю, як мені сказати люди зараз. Коли сестра каже, ми зараз приїдемо, ми, каже, самі скажемо. Бо я не міг їй цього сказати. Я вже знав, через півчаса вони приїхали, я знав, але я їй не казав. Я не міг цього просто їй сообщити.
Спочатку просто не можна було повірити. Ми поки його не побачили, поки, поки його не привезли, ми не вірили до останнього. І мій чоловік, він був його другом, він сказав, каже, ну цього не може бути. Каже, може вони щось наплутали. Каже, ну Андрій, він був такий, він був швидкий, спритний. Каже, ну не могло бути такого, щоб він...
Ну, я кажу, я поки не побачу, я не повірю. Вечором привезли. І платок чорний теж до останнього не вдівали. Поки не відкрили труну, не побачили. Все одно він наче вдома, наче рядом. Немає такого ощущення, що його немає. На кладбище приходиш, ну, якось воно не чувствується, що він там, все одно він мені наче вдома.
Спочатку я думала, що не доживу до дев'яти, а потім завдяки внучатам взяла себе в руки і вирішила, поки я не підніму його дітей, я буду жити. Бо це його продовження і моє теж. Це моє щастя і моє горе, яке завжди зі мною. Його не покажеш, і не розкажеш, і не поясниш.
Це дитина, дарована мені Богом. Це не просто слова. Це воно так і є. І коли втрачаєш цю дитину, наче зупиняється життя.
Він був добрим, він мене любив. Папа пішов на війну для того, щоб захистити нас. Дуже його люблю і сумую за ним.
Він був дуже добрим сином і був для мене опорою. Я втратив з ним разом половину своєї душі, можна сказати. Це була дуже, дуже добра, дуже дорога дитина для мене. Багато товаришів тут у нього було. Вони тут, бесідка то в дворі в нас стояла, так була заповнена завжди з ними. То доміно, то шашки, то карти. Такі вони то саме, дружили дуже. Всі його любили. Веселий завжди, завжди його улибка із лиця не сходила.
Його сміх, от нього він такий був, <laughs> такий, його, от коли чуєш, як він сміється, не можна було навіть втриматися. Та так поруч нього, після нього сміятися просто хочеться. Він от відчиняє фірточку у двір, от просто відчиняє, і вже, от розумієте, вже посмішка на все обличчя, вже, ну от уже радість, знаєте, заходить у двір радість.
Всегда щось десь підколоть, якісь шутки, якісь анекдоти, буває щось як скаже, кажу, де ти таке почув оце? Ти, ти що не чув, це там якась давня пословиця чи щось таке. Кажу, ти на ходу придумував. Я якось так одного теж, ну, друг друга ми підшутить могли друг над другом. На рибалку він ото любив їздить. І мене якось, ну, у мене батьки не рибаки, я ні разу не була на рибалці, а з ними ж як почала жити, то їздили на рибалку теж, що мені нравилось. Частенько десь на природу їздили, то кашу варить, то <clears throat> рибу ловить, то шашлика пожарить.
До батьків, до моїх, як їхали, попадало або на ягоди якраз поїдемо в ліс, ягоди собирати, по дорозі заїжджаємо в Сосницю на Десну покупатися, назад їдемо, можемо в зоопарк заїхати, то по гриби.
Він, по-перше, лідер був в компанії, він якось нікому не дозволяв так проявити чи підлість якусь, чи він цього не терпів. Він справедливий, він коли стикався з несправедливістю, це для нього було, він борець був, захисник завжди от вступався за когось, якщо десь когось несправедливо ображали. Для мене я взагалі як під його захистом виросла. Мене ніхто не посмів образити жодного разу, тому що він знав, що він мене захищає. Він дуже часто приходив у гості, його дуже любили мої діти, і він, він і своїх дітей любив, і моїх, наче ну, було таке враження, наче своїх він сприймав їх. Завжди приносив якісь гостинці для дітей, ми на кухні могли сісти, випити каву.
Він був лідером. Кругом нього завжди були друзі. Завжди він був слухняний, але своя думка, коли підріс, у нього була, в нього був стержень. Він вислуховував нашу думку, але якщо йому це щось не подобалось, він казав ні. Я так не думаю, мені треба так-то, так-то. І завжди він був прав.
Він ніколи не сказав мені відповідь грубого слова. Ніколи. Він було, я тебе, каже, почув, хрещена. Я подумаю. Така, знаєте, справжня чоловіча відповідь. І він дійсно думав. Іноді, якщо він вважав, що там моя порада чимось слушна і десь її можна використати, я раділа з того, що він її використовував, цю пораду.
У нього золоті руки. Ну, це по генетичному. У мене прадідусь, дідусь, мій батько, вони були всі, знаєте, ото, як кажуть, золоті руки. І це передалося йому. Він був столяром у п'ятому поколінні. І те, що він вироби, те, що він виробляв і в інтернеті викладав, його з Києва закази були. І тут він приїжджав з Польщі, він не, не гуляв, так як не відпочивав. У нього тут були закази.
Це, мабуть, може, воно йому передалося, тому що Дід його Коля, ось Людин батько, був столяром. Потім я був столяром. І він після закінчення школи пішов у Ладан, у професійно-технічне училище. І також поступив на столяра і закінчив його з красним дипломом.
Він різне вирізав. Робив, ну, стульці там, стол. Ну, мені подобалося за ним спостерігати. Коли він працював в сараї, ну, я, я за, за ним, ним спостерігав, ну, ну, іноді допомагав йому. Я хотів бути як папа.
Дуже красиві меблі, вулики, двері, вікна, все це він робив сам. І коли строїли церкву у Стрільниках, він оформляв там всередині.
Андрюша робив у церкву кіот на ікону. От. І мене попросили, бо так як уже Андрія немає, зробити другий такий самий. От я його сфотографував, скопіював, і оце в процесі цього, що вирізається він ще, ну, оце займаюся іконою цією. Важко, дуже важко, тому що береш його в руки і дивишся, що це Андрюшина робота, воно гнітить, воно дуже тяжко, воно нагадує мені про нього постійно.
Наш воїн Андрій от вирізав це робота кіот, один кіотик і другий кіот теж, і третій.
Дякую за дітей, що в мене від нього залишилось двоє прекрасних діток. Я не знала, як їм сказати, коли мені сказали. Наверно, через пару годин вже ходила, ходила, думаю, як же мені сказати? Коли сказала, вона дуже плакала. І малий теж, ну вона, вона взагалі папина, папина доця. І шила в попі, так як папа. Все папа з нею грався, носився. Все, що вона хотіла, ото крутила ним, як хотіла. Все, що вона захоче, то купляв. Пішов захищати нас. Тільки жалко, що так вийшло.
Коли кажуть, що уходять найкраще, так це не слова, це правда. Бо коли спілкуєшся з матерями, що загинули, і вони те, що розказують вони, це, це правда саме краще. Це ті діти, що пішли самими першими, що не ховалися, не ждали, що це ті діти, що пішли їм саме перші в цю гущу, що ще не знали, що воно буде і як, чим воно закінчиться. Но вони пішли воювати і захищали сім'ї, батьків, дітей.
Виходило це декілька разів ось. Хлопців проважали у останній путь на дорогу, робили живий коридор. І це скільки їдуть машини, стільки я плачу. Я ніколи не був плаксивий. А тепер оце мене сльози давлять постійно.
Недавно дивилася я щось там по телевізору, чоловік вранці вмикає його, і якийсь репортаж був. І мама теж загиблого хлопчика, беруть у неї інтерв'ю, і вона згадує, як її син питає: мама, що ти зробила для того, щоб ми перемогли? А вона своїй дитині дає відповідь, каже, я виховала сина. Ви знаєте, я думаю, що моя сестра теж свою місію в житті виконала. Вона виховала справжнього сина.
Як мені не жаль його, я горжуся ним.
Тому що він був настоящий мужчина, чоловік, патріот.
І те, що люди говорять, що там, знаєте, час лікує, неправда це все. Час нічого не лікує, просто ми вчимося з горем жити. І цінуємо те життя, яке нам вдалося. Для чогось, значить, якщо залишив Бог нас на цьому світі, значить, ще чогось не доробили.